Центрального округу РФ за 9 місяців утекли понад 25 тисяч військових. Про це дописує розвідка. З листопада 24 до липня 25 року у Центральному військовому окрузі Росії самовільно залишили свої частини понад 25 тисяч солдатів і офіцерів. Як передають наші колеги, про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України у своєму телеграмі. Далі процитую, що власне йдеться у дописі. Від листопада 24 до липня 25 року понад 25 тисяч солдатів і офіцерів лише Центрального військового округу, одного з п'яти, що діють у структурі окупаційної армії, самовільно залишили свої частини. Втечі відбуваються по-різному. Одні кидають позиції безпосередньо на полі бою, інші зникають із пунктів постійної дислокації, а частина військових просто не повертається з лікування чи відпусток, йдеться у повідомленні. При цьому у 24-25 роках нараховано понад 30 втеч військових агресора разом із озброєнням та навіть бойовою технікою. Зазначається, що основними причинами втеч є нестерпні умови служби, поширена дідівщина, катастрофічна нестача забезпечення та масові відправлення на так звані м'ясні штурми, про які ми з вами дуже-дуже добре знаємо. Також повідомляється, що у внутрішніх звітах окупаційних військ серед причин загибелі військових зафіксовано категорію «неисполнения приказа». ГУР це трактує як систематичну практику розстрілів російських військових, які відмовляються йти на забій за кремлівські амбіції. І як повідомлялося, Головне управління розвідки Міністерства оборони України перехопило розмову, в якій російський командир залякує підлеглих стратою через те, щоб вони відмовилися перепливати річку, бо не вміють. Ось такі є дані від розвідки, ось що відбувається насправді в російській армії, які там умови, як з тим справляються. Ну і, власне, говорячи про втрати Росії, також варто згадати про те, що рашисти втратили підстанцію Вешкайма. Вешкайма, яка є одним з ключових елементів її енергосистеми Росії, про це дописує ЦПД. Отож, Росія втратила підстанцію Вешкайма в Ульяновській області, яка є одним з ключових елементів російської енергосистеми. Як передають наші колеги, про це у телеграмі повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, Росія втратила підстанцію Вешкайма в Ульяновській області, один з ключових елементів своєї енергосистеми. Цей об'єкт забезпечував з'єднання між Ульяновською, Мордовською, Чуваською та Самарською областями, виконував функцію транзитного вузла для постачання електроенергії від Сизранської та Жигулівської ГЕС до центральних регіонів Росії. Як наголосив керівник ЦПД, так буває, коли б'єш по енергетиці України. Тож бачимо, що удари справді приходять у відповідь, так би мовити, відзеркалюються від того, що росіяни чинять на території нашої держави, які удари вони завдають щодня по наших енергетичних об'єктах. Ну також поговоримо Власне, про те, що наразі є з Путіним на фоні всіх новин, які наразі з'являються в інформаційному просторі про Росію. Цікаво знати, що власне планує та робить Путін, адже його маршрут до Будапешта буде ризикованим. Такі прогнози робить Sky News. Угорщина зручна для зустрічі Путіна та Трампа, але перельоти над ЄС можуть становити ризик для російського правителя. Будапешт стане новим майданчиком для наступного саміту Володимира Путіна та Дональда Трампа, присвяченого ситуації в Україні. Знаємо, що зараз дуже багато справді зустрічей відбувається, телефонних розмов. Ну, але доставити російського диктатора до Угорщини може бути непросто через потенційні ризики перетину повітряного простору європейських країн. Теоретично, згідно з міжнародним правом, Путіна мали б заарештувати одразу після прибуття до Угорщини. І Міжнародний кримінальний суд розшукує його за звинувачення у викраденні дітей під час війни в Україні у 23-му році. Проте, попри членство Угорщини в МКС, вона перебуває в процесі виходу з органу, називаючи його політичним судом. Це дозволяє країні фактично ігнорувати ордер суду, що робить Будапешт безпечним місцем для зустрічі Путіна, як це вже було з прем'єром-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. І дістатися до Угорщини, до столиці Угорщини, буде складніше. Без обхідного маршруту через Туреччину та Балкани Путіну доведеться пролітати над країнами, які могли б розглянути примусову посадку його літака, зокрема Польщею, Румунією та державами Балтії. Саме через такі ризики деякі світові лідери обирають альтернативні маршрути для подорожей. Ця поїздка потенційно стане першим відомим візитом Путіна до країни ЄС з початку війни у лютому 22-го року. Раніше він відвідував лише Монголію, Китай та Північну Корею, а переважно залишався в Росії, оточений невеликим колом радників. Ось така наразі є інформація. Ну, до речі, нагадуємо, що борт диктатора Володимира Путіна до Будапешта будуть супроводжувати турецькі та російські винищувачі. Літак президента РФ швидше за все полетить через Каспій, Іран, Туреччину, Середземне море, Чорногорію, Сербію та Угорщину. У виданні, до речі, нагадали, що через триваючі санкції ЄС та обмеження повітряного простору проти РФ після її вторгнення в Україну літаки російського уряду, серед яких президентський Іл-96, не можуть літати над більшою частиною Європи. Наразі з'являється ось така інформація про наступний візит, який має відбутися у Будапешті. Будемо повідомляти про це. І, зокрема, про це також говорив і наш постійний експерт Олександр Мусієнко. Він, зокрема, розповів про те, що каже Трамп про Зеленського, про Орбана, звичайно, про Угорщину, ну і, звісно, про зустрічі з Путіним, розмови з Путіним. Тож далі давайте уважно заслухаємо думку нашого військового та політичного оглядача.
Що сказав Дональд Трамп, президент США, про президента України Зеленського? Він дуже сильний лідер, який багато чого пережив. Ми чудово ладнаємо. Ну, це хороший меседж, це дуже добре. Трамп пояснив вибір Угорщини для проведення саміту. Нам подобається Віктор Орбан. Він подобається йому, Путіну, тобто. Він подобається мені. Ну ось, власне кажучи, тому Орбан. Орбан, який подобається і Трампу, і Путіну. Це ж треба так, і ще й залишатися членами Європейського Союзу і НАТО. Ну, і ще й з Брюсселю тягти гроші в великій кількості, і ще й намагатися їх використати для того, щоб перемогти на виборах в квітні 2026 року, чого прагне Орбан та його партія Фідеш. Ну, погодьтесь, феноменально. З політичної точки зору, ну, це просто. Всидіти на стількох стільцях, це навіть не один, не два, це три, чотири, тому що це Трамп, це Путін, це ЄС, це НАТО. Ну, що ще треба тут сказати? Далі, що говорить Трамп? Я думаю, що Путін хоче завершити війну. Я говорив з ним учора 2,5 години. Підкреслює Трамп, і в цьому сенсі він акцентує увагу, що нібито 2,5 години – це тривалий час, це важливо і так далі. Це важливо, 2,5 години – це важливо, це тривалий час і так далі. Ну, власне кажучи, ось так. Ось така ситуація із того, що відбувається. Ну, це ми теж, зрештою, почули, на цьому підкреслюється. Далі. Трамп і Зеленський обговорюватимуть постачання ракет «Томагавк», обговорили, але, ну, не домовилися, вочевидь. Зеленський, нам треба сісти і говорити, нам треба припинення вогню, ми хочемо миру, Путін ні. Тобто президент України чітко дає посил, що ми прагнемо припинити вогонь. Ну, тобто ми дійсно за те, про що пізніше написав за підсумками президент Трамп в своїй соцмережі Truth Social, про те, що ми прагнемо припинити вогонь. А Путін не прагне цього. І треба змусити Путіна. Тобто ми виходимо з цієї ж логіки, що ми за, але давайте ми натиснемо на Росію. І це логічно. Тому що якщо ми за і ми готові, то, власне кажучи, потрібно, щоби на Путіна натиснути. Далі. Трамп заявив, що його цікавлять українські дрони. Вони роблять дуже хороші дрони, сказав Трамп про наші дрони і наші спроможності. За словами Трампа, Путін говорив йому багато вражаючих речей. Індія більше не купуватиме російську нафту, заявив Трамп, що обсяги імпорту зменшилися до мінімуму.
Ну а тим часом Україні потрібен мирний план. Ось такі заяви лунають від Мерца після переговорів Зеленського з Трампом. Канцлер ФРН Фрідріх Мерц заявив, що Україна потребує мирного плану. Європейські лідери пообіцяли посилити, перепрошую, підтримку Києва та тиск на Москву. Зазначається, що таку заяву Мерц зробив після групової телефонної розмови з іншими європейськими лідерами Володимиром Зеленським за підсумками зустрічі президента України з президентом США Дональдом Трампом.